Розділ тринадцятий. Пророцтво про Вавилон, яке побачив Ісая, син Амоса. На відкритій горі підніміть прапор, голосніше заволайте, дайте знак рукою, щоб вони входили в брами можновладців. Я наказав своїм посвяченим, я покликав для звершення мого гніву своїх витязів, котрі радіють моїй величі. Чути гомін на горах, немов численного натовпу людей, велике хвилювання охопило царство і збираються народи. Це Господь Саваот здійснює перегляд готового до бою війська. Вони йдуть з далеких країн, від краю небес. Господь і знаряддя його гніву прийдуть, щоб знищити всю землю. Ридайте, бо близько Господній день. Він прийде, як спустошення від Всемогутнього. Тому опустяться всі руки і здригнеться кожне людське серце. Всі, охоплені страхом, корчаться від болю й мук, як жінка, котра народжує, з жахом дивляться один на одного, їх обличчя полум'яніють. Так невблаганно надходить Господній день, палаючий обуренням і гнівом, аби обернути землю в пустелю і знищити на ній грішників. Погаснуть на небі зірки і потьмяніють їхні сузір'я, щойно зійшовши, тьмянітиме сонце, і місяць не дасть свого світла. Я покараю світ за зло і нечестивих за їхні злочини, покладу край зарозумілості і впокорю самовпевненість гнобителів. Я зроблю смертного ціннішим за золото, людину значнішою за золото офірське, адже я захитаю небом, здригнеться, зрушиться зі свого місця земля від обурення Господа Саваота в день його палкого гніву. Тоді люди уподібняться до втікаючої сарни і до розпорошеної отари, якої нікому зібрати. Кожний поспішатиме до свого народу, людина втікатиме до своєї країни. Але той, кого знайдуть, буде заколеним. Кожний, кого лише впіймають, загине від меча. На їхніх очах вбиватимуть їхніх дітей, грабуватимуть їхні житла і ґвалтуватимуть їхніх жінок. Оце я підніму проти них мідійців, які не зважають на срібло і байдужі до золота. Їхні луки вбиватимуть юнаків і не пощадять материнського плоду в утробі. Їхні очі не змилосердяться над дітьми. Вавилон, окраса царств, оздоба гордості халдеїв, стане як Содом і Гомора, яких Бог знищив. Не буде заселеним повіки і залишиться безлюдним протягом усіх поколінь. Не поставлять там намету аравійці, і пастухи не затримаються в ньому з отарами. Там мешкатимуть звірі пустелі, а в його будинках буде повно сов, там житимуть страуси і скакатимуть волохачі.
У зруйнованих баштах витимуть шакали, а гієни в палацах насолоди. Наближається його Вавилона час, і його дні полічені.